Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми робимо відеоогляд на дитячий квадроцикл мотолідер сто двадцять п'ять, задньопривідний, на ціпному, на ціпної передачі. Ось бачимо ціпочок позаду. Значить, тут у нас встановлений двигун на сто двадцять п'ять кубиків з карбюраторним вприском. В принципі, це, як зазвичай, це на кожному дитячому йде, тобто інжекторний. Інжекторних сто двадцять п'яток я поки що не зустрічав на своєму шляху. По амортизації, передня амортизація у нас іде незалежно, тобто на кожне колесо. Задня у нас іде моно на саму балку, тобто на два колеса один амортизатор. А-образні рычаги стабілізації встановлені. По освітленню ледовське освітлення, два режими світла є. Встановлений електростартер. По охолодженню, у нас хтось питав, чи бувають дитячі з рідинним охолодженням. Ні, друзі, тут встановлено звичайне повітряне охолодження, як на скутерах, тобто, ну, ви можете за це не перейматися, тому що з таким двигуном повітряного охолодження вистачає дуже-дуже надійно, більш ніж надійно. Так, ззаду встановлена у нас сідушка, тобто, в принципі, повноцінно можна спокійно сісти, розслабити спину. Керування, в принципі, йде все рычажним типом, тобто у вас нема тормоза ножного, є суто як на мопедах, як на великах зроблено під ручки. В комплекті два брілочка, встановлена вже сигналізація, тобто можна спокійно лишати, там іти до магазину, кофе попити чи щось таке. Електростартер, поворотники, все це працює. Ось, хто не знав, електростартер ось тут у нас знаходиться, то чомусь люди потім питають, як його <laughs> завести. Коли приймають, наприклад, там приймає жінка, а потім чоловік повертається там зі служби чи з відпустки, і вони не можуть завести, не знаходять. Так, ось тут знаходиться у нас гашетка газу, тобто цим натиском ви регулюєте швидкість, тобто скільки буде палива вприскуватись в систему. А ось цим вінтом ви регулюєте швидкість максимально, тобто ви можете, зараз він повністю викручений, тобто у вас немає ніяких зазорів. Якщо там буде їздити дитина, то краще відрегулювати, щоб там максимальна швидкість була двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. Це більш-менш достатньо, щоб покататися і не попасти в якусь аварію. Так, позаду, як я і казав, амортизатор моно йде. Ось тут бачимо, є регулювачний вінт, тобто підіймаємо задню вісь, піддомкрачуємо чи просто десь ставимо, і можна відрегулювати під свою вагу. По регулювання просто пробійте в інтернеті, тобто як правильно це регулювати, і все у вас, я думаю, вийде. По пластику. Пластик тут більш-менш гарної якості, тобто не полопається від е, зимових умов, е, від дощу, від чогось такого. Е, Зашиті задні частини, ось бачимо окремо е, подкрилки стоять спереду, ззаду, тобто ця вся частина вона зйомна, можна е, там, ну, в разі чого її замінити, підпаяти і таке далі. Два багажника встановлено, один позаду, один спереду. Е, Є в продажі дитячі кофри, тобто можна купити і спокійно їздити. По протектору. Протектор тут стоїть ґрунтовий, тобто бачимо рисунок протектора, це, е, це нам каже про те, що він розрахований для бездоріжжя, тобто таке гліні, по гліні можна кататись, по піску, нормальна проходимість буде. Вал тут у нас встановлений двадцять п'ятий розборний, ось бачимо. Е, тормози у нас, виходить, дискові, гальмівна система гідравлічна, тобі ж. Спереду бачимо встановлена защита для рук, ну вона по факту особо так нічого не захищає, там від каміння, від якогось гілочки, якщо з-під колеса вилетить, то в принципі більш-менш нормально. Отакі от е, вже встановлені дзеркала заднього бачення на деяких моделях, тобто там на спарках е, сто двадцять п'ятих вони взагалі не йдуть, на мотолідери вже стоять. Бак тут на три літри, якщо не помиляюсь, тобто у вас запас ходу сто кілометрів. Ну, для дитини покататися більш-менш. Під сидінням у нас тут встановлений акумулятор, хто не знав. Сидіння, до речі, таке досить непоганої якості. Я дивлюсь, що вони зараз зробили трішки іншу обшивку, ось бачимо через плівочку, да? Раніше були просто отака от гладенька кожзам, яка, ну, дуже швидко виходила зі строю, давайте по-чесному. Ну, це, в принципі, нормально для таких сидінь. А тут я дивлюсь, що поміняли тканюшку на більш жорстку і більш таку гарну. По амортизації сто двадцять кілограмів можна навантажити на такий квадроцикл, тобто можна або там батько з дитиною, або дві дитинки по вісім, по десять років спокійно. К експлуатації у нас часто запитують, з якого віку можна от нормально використовувати. Друзі, дивіться, взагалі цей квадроцикл, ну, як по мануалу від заводу, іде як підлітковий від дванадцяти років. І з того, що ми вже пройшли, і з того, що клієнти вже нам сказали, п'ять-шість років – це мінімальний такий вік, який вже от на сто відсотків ви зможете його використовувати. Якщо дитинки берете там чотири-п'ять років, да, вона невеликого зріст, зросту, я рекомендую купувати і їздити просто якийсь час з дитиною. Тобто є тут, в принципі, посадка, щоб дорослий і дитина сіла, щоб ви подивились, як він керує, тобто рулем, як зможе обертати, достає він там до варіатора. Ну, в мене дитинка достає спокійно, в чотири з половиною роки він експлуатує такий транспорт. Буває просто менше зростом, чи, ну, якісь інші особливості, то це вже індивідуально підбирається. Взагалі він розрахований від шести до дванадцяти років можна кататись. Але я знаю, що і дорослі дядьки сідають на нього і катаються. І я, в принципі, так робив в тому році. Тому засуджувати нікого не буду.
По амортизації він вивозить, тобто доросла людина може сісти там дев'яносто-вісімдесят кілограмів покататися. Е, сильно не розганяєтеся, тому що він по факту <laughs> не витримає, і вам там розход буде трішки більше, ніж на сто кілометрів. А так, взагалі, чудовий квадроцикл. Е, наразі коштує він тисячу триста доларів, доставочка у нас безкоштовна додому. Е, якщо поставите лайк цьому відео, зробимо маленьку таку знижечку, щоб вам було приємно. Е, на цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте, за дуже скоро буде багато цікавих ще квадроциклів і мототехніки. Пока-пока!